Сьогоднішній захід проводиться під патронатом нашого волонтерського реабілітаційного центру Community Center, який під патронатом університету Гарварда і благодійної організації «Чираж». З початку воєнних дій ми заснували таку організацію, і ми допомагаємо людям, які постраждали з П Т С Р.
Такий цікавий захід, який пов'язаний як безпосередньо з арт-мистецтвом, да, на сьогоднішній день образотворчим мистецтвом, так і з моментом, пов'язаним з психологією. Навіть е, в ході цього майстер-класу презентації виставки е, покажу вам невеличку містерію, як творити е, дива.